Питання, де проводити першу прес-конференцію, для її організаторів виявилося принциповим. Нинішні та колишні гравці южненської команди «Портовик» – це склад збірної команди України з пляжного гандболу. Тому своє перше спілкування з представниками ЗМІ срібні призери чемпіонату світу провели саме в Южному.
Когда наши спортсмены вышли уже в финал чемпионата мира, э, перед финальным матчем, э, тогда возникла идея проведения пресс-конференции именно у нас в Южном, потому что это достижение не только Украины, но это прежде всего достижение и Южного. И, безусловно, я предполагала, что будут приглашать наших ребят э, и на областные телеканалы, и вот сейчас э, уезжают они в Киев. Э, Хотелось, чтобы все-таки первая пресс-конференция была проведена именно в нашем городе, и получается, что э, в Южном, Южный как стал вот э, центром областным на, на, э, на время ее проведения.
На прес-конференцію були запрошені представники обласних каналів, інформаційних агентств та спортивних газет. Спортсмени та тренер збірної ділилися своїми враженнями про хід чемпіонату світу. Далі на спілкування зі срібними призерами та їхнім наставником очікують журналісти київських ЗМІ.
Мяч действительно невозможно было держать в руках.